Україна відважно бореться на війні проти Росії. Аби переламати хід двобою, нам потрібна збройна перевага в небі. Для цього Велика Британія, Нідерланди та Франція заявили про намір створити коаліцію винищувачів для України. Серед усієї техніки вирізняється літак-винищувач F-16. В його очікуванні українські пілоти вже почали воєнні навчання.
Тренировки пилотов уже стартовали, это самое главное. Я надеюсь, что скоро мы сможем предоставить Украине этот вид оружия.
Що ж таке легендарна машина F-16 та як цей винищувач може вплинути на перебіг війни, розповімо простими словами. Історія F-16 почалася 9 квітня 1965 року. Тоді під час В'єтнамської війни відбувся повітряний бій між американськими важкими винищувачами F-4B «Фантом» та радянськими Міг-17. Перемогли Міги. Після цього військовому командуванню ВПС США поставили завдання створити легкий, маневрений та відносно дешевий винищувач нового покоління.
Нужен был самолет универсальный для выполнения нескольких видов задач, легкий, быстрый и маневренный. Вот тогда был сделан F-16.
Свій перший політ готовий літак здійснив у 1974 році. Ще через 4 його прийняли на озброєння армії США.
Он может выполнять роль истребителя, перехватчика, истребителя-перехватчика, бомбардировщика и штурмовика.
F-16 створювали, надихнувшись анатомією акули, тому винищувач має акулячу пащу. Цей залізний хижак – універсальний та наймасовіший у світі бойовий літак. Загалом їх виготовлено понад 4600 одиниць, тобто кожен третій винищувач четвертого покоління у світі – це F-16. Він є одним з основних тактичних винищувачів військово-повітряних сил США та 17 країн світу.
А в результате F-16 стал и основным самолетом для всех ВВС стран НАТО, и для других союзников Америки вне НАТО.
З часу створення винищувач постійно модернізують, та усі 45 років свого існування він залишається передовою розробкою.
Но F-16 последних поколений уже стал совершенно другим. Не просто другим по параметрам, он принципиально другим.
Літак F-16 – це літак, який пройшов декілька етапів глибокої модернізації і має унікальний широкий спектр озброєння як по роботи по повітряних, так і по наземних цілях.
За своє довге життя він брав участь у всіх війнах і конфліктах свого часу: Ліван, Афганістан, Ірак, Югославія, а тепер летить до нас.
Винищувачем F-16 захоплюються не просто так. Його конструкцію і ергономіку створювали під людину, а не навпаки.
Центральним комп'ютером в літаку являється саме льотчик. І все будується довкола льотчика.
Кабіна має опуклу форму для зручнішого огляду. І літає він не тільки в простому горизонтальному польоті. На бойовому завданні доводиться виконувати фігури вищого пілотажу. При цьому організм пілота переживає надвисокі перевантаження.
Всі процеси направлені на автоматизацію. І щоб льотчик менше часу витрачав саме на роботу з органами управління всередині кабіни, а більше часу на ведення там певних елементів повітряного бою або контролю за повітряною обстановкою.
Однодвигуновий F-16 несе більше озброєння, ніж винищувач Міг-29 з двома двигунами.
Уникально надежный, долговечный, замечательный двигатель.
Крім двигуна і планера, звісно, важлива і начинка. Найважливіша її складова – РЛС – радіолокаційна станція. Це очі льотчика. Електромагнітні хвилі радару шукають ціль. Знайдений сигнал повертається назад, його обробляє приймач.
Хто раніше побачив, хто раніше виконав пуск по повітряній цілі, в того більші шанси здобути перемогу в повітрі. Все.
Саме це довела війна в Іраку, де зійшлися радянські міги та американські F-16. Тактика бою і вимоги до літаків постійно змінюються. Раніше була важлива маневреність і швидкість, потім дальність та невидимість. Сьогодні все разом.
Це літак, який може багато чого змінити. І по технологіях він нічим не відстає, а й переважати буде російську авіацію.
Україна потребує винищувач F-16, щоб ліквідувати російські літаки, котрі щодня вриваються на нашу територію. З їхніх бортів ворог запускає так звані керовані авіабомби. Вони самотужки долають у польоті до 70 кілометрів. При цьому самі літаки не наближаються до цілі та не залітають в зону роботи українського ППО. Його функцію виконує F-16.
Он имеет радиолокатор, который, безусловно, его для этого делали, для того, чтобы он обнаруживал советскую крылатую ракету, которая летит над землей на малой высоте в режиме отслеживания рельефа местности. Это его штатная задача с самого начала, с первых модификаций.
Тобто, умовно кажучи, F-16 – це літаючий зенітно-ракетний комплекс, точний і практично невловимий, на відміну від російських літаків.
Протидіяти самим бомбам так само це просто неефективно технічно.
і нераціонально. І от саме винищувачі, саме F-16 з сучасними радарами, з сучасними ракетами зможуть протистояти цим літакам.
Чим досконаліші ракети, тим вища ймовірність ураження цілі. У винищувачів це в основному ракети класу повітря-повітря, у бомбардувальників і штурмовиків повітря-земля.
F-16 – величезна номенклатура засобів авіаційного ураження, просто величезна.
Американський винищувач можна використовувати по-різному, як фронтовий бомбардувальник або штурмовик.
Просто безпосередня підтримка військ, тобто просто удари по передньому краю, просто підтримка нашої піхоти. Причому, знову ж таки, керованими боєприпасами, тобто високоточно, а не просто насипаючи по всій ЛБЗ, по всьому кордону, як це роблять росіяни.
Без переваги в повітрі, потрібно це ще раз і ще раз повторяю завжди, без переваги в повітрі не можна добитися успіху в наземній операції, тому що це буде вкрай зробити важко, а фактично і неможливо.
Раніше європейські союзники передавали нам літаки МіГ-29, але ця модель доволі застаріла, та й самих машин за кордоном залишилось небагато. Натомість кількість F-16 обчислюється сотнями й тисячами.
F-16 – це досить масове повітряне судно, їх там за 4 тисячі випущено даних повітряних суден. Дуже багато фірм займаються їх обслуговуванням, модернізацією, і в нас просто-напросто не буде, по-перше, це проблем з даним повітряним судном.
Звичайно, поява літака потягне за собою і цілу низку змін. Україна муситиме модернізувати свої теперішні аеродроми та, найголовніше, підготувати досконалих льотчиків. В умовах війни та кризи будувати стратегічні воєнні об'єкти довго і дорого. Інша справа – перевчити українських пілотів керувати новою машиною.
Сполучені Штати Америки надали відповідь, що термін перенавчання буде складати менше, ніж 6 місяців.
За мірками американських спеціалістів це дуже небагато. За мірками української війни ціна багатьох людських життів. Тож наші охоронці неба з нетерпінням чекають на початок тренувань.
About some aircraft systems, about some flights,
Щодо систем літака, польотів, тактики, техніки для наших пілотів це не проблема, тому що, як кажуть наші викладачі, треба відчувати літак.
tactics, techniques, I think it's not
Зараз керівництво української армії відібрало кілька десятків пілотів, котрі пройдуть навчання на F-16. Воно почалось з навчання на авіатренажерах із симуляцією реального польоту. Попереду живе навчання воїнів у різних країнах, а далі наша спільна перемога.
Якщо ці хлопчаки підуть перенавчатися, поки ми тут будемо продовжувати воювати, То вони не зможуть відпочивати, чисто психологічно не зможуть. Вони будуть робити все можливе, щоб якомога швидше перенавчитися на цю техніку і повернутися. І з посмішкою, коли пустять першу ракету в той Су-35, і скажуть: ну, хлопчики, ми вже працюємо, ми вже в роботі.
Аби менше боятись війну, про неї варто більше знати. Ми і далі простими словами пояснюватимемо вам кожен її аспект. Як влаштована сучасна зброя, з кого складаються армії України і світу, чим захиститись від ворожої пропаганди. Ця війна докорінно змінила усіх нас, але не зламала. Вона жорстока та не вічна. І ми дійдемо до її закінчення разом.